Привіт! Ви на каналі Іван Головатюк. І я вчора зловив отакого водяного монстра. Боятися його не треба, він не, він не кусається, якщо його брати правильно. Він називається водяний скорпіон звичайний. Треба брати отак. За, за, за оцю штуку. Інакше він вкусить просто. У нього там є такий хоботок. От. Там хоботок видно добре. Значить, називається він водяний скорпіон звичайний. Клоп з родини водяні скорпіони. Тіло плоске, з двома дихальними трубочками на кінці через черевця, але, деко... але вони завжди здається як одна трубочка, ось ця штука. Передні ноги дещо нагадують клешні скорпіона. Так його і назвали. Завдовжки дванадцять-двадцять міліметрів, рідше сильнуватого кольору, крила з червоними або жовтуватими жилками. У мене їх два, один поменше, другий більше трошки. Широко відомий вид, який трапляється в невеликих стоячих водоймах і річках з повільною течією, як наша річка, та багатою рослинністю. Полює найчастіше із засідки, причаївшись на водній рослині. Несподівано викидає передні лапи і хапає жертву, протикаючи її хоботком. Самиця відкладає яйця в тканини водяних рослин. Водорослів. Плаває погано. Він не жук-плавунець, бо жук-плавунець плаває добре. І літати вміє, теж дуже погано. Класифікація. Домен еукаріоти, царство тварини, тип членистоногі, клас комахи, ряд напівтвердокрилі, підряд водяні клопи, родина водяні скорпіони, вид непа, вид водя... рід непа, вид водяний скорпіон звичайний. Латинська назва непа кінереа. Ставте лайки під відео, підписуйтеся, якщо ви бачили таку комаху, і, і ставте лайки, якщо ви її не бачили.